Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося МСМВЦ, я не знаю, як це правильно, або ж Por Que Te Vas, cover by Kori Lilian українською від каналу Хібікіт. Я знаю, що цей відос достатньо такий трішечки нижче, ніж інші відоси, але, друзі, я зараз не встигаю, у мене повинен, по суті, через годину повинен бути пряма трансляція, якби на Твічі. До речі, заходьте. І тому я вирішив, можна так сказати, трішечки перескочити і зробити реакцію на Хібітики. Тим паче, я давно на них <laughs> реакцію не робив. Ну що ж, і до речі, дякую Куточку Кіму за замовлення даного відео. Ви що ви можете замовити відео у Discord сервері моєму або ж в Телеграм-каналі. Якщо що, всім дякую. Також буду вдячний за те, що підписуєтесь на канал, поставите вподобайку, напишете якийсь коментар і додивитеся цей відос до кінця. Я буду дуже вдячний. Ну що ж, а ми поїхали. Звучить як початок <laughs> якоїсь пісні до Ост цього Неверхуда, блін. Щось є таке.
Знову світить сонце за вікном,
Я сподіваюся, авторські <laughs> права мені не дадуть, але я дуже хотів би на це сподіватися, але скоріше всього дадуть.
та я сумна. Що буде далі, я лишилася одна, нема вже нас. Я в ту ніч все думала про те, якими ми тоді щасливими були, але в цей раз нема вже нас. Підеш ти, мрії всі мої вслід за тобою, забудеш враз, забудеш враз.
Блін, ти що? Це та сама пісня, блін? Просто я її десь... Я просто чув цей мотив, але я ніколи не знав назви цієї пісні. Єбать. <laughs> І на неї зробили кавер, йо-моє. <laughs> Ладно, окей.
Знай, розпрощаюся з найбільшою любов'ю, то розкажи, як буде так, нема вже нас, нема вже нас.
Знаю, марно думати про те, що відбулось, та це нелегко, тож страждаю я весь час. Нема вже нас. Я в ту ніч все думала про те, якими ми тоді щасливими були, але в цей раз нема вже нас. Підеш ти, мрії всі мої вслід за тобою, забудеш враз,
Пробачте, це був мій звук, якщо що, Discord вам не приходив. Пробачте.
забудеш враз. Знаю, розпрощаюся з найбільшою любов'ю, то розкажи, як буде так, нема вже нас, нема вже нас. Підеш ти, мрії всі мої вслід за тобою, забудеш враз, забудеш враз. Знаю, розпрощаюся з найбільшою любов'ю, то розкажи, як буде так.
Абзац.
Підеш ти, мрії всі мої вслід за тобою, забудеш враз, забудеш враз.
Будеш враз.
Знаю, розпрощаюся з найбільшою любов'ю, то розкажи, як буде так.
Ладно.
Підеш ти, мрії всі мої вслід за тобою, забудеш враз, забудеш враз.
Забудеш враз. Будеш враз.
Знаю, розпрощаюся з найбільшою любов'ю, то розкажи,
То розкажи, як буде так.
підеш ти, мрії всі мої вслід за тобою.
Ні, ну вийшло, як на мене, непогано. Як на мене, вийшло дуже непогано. <laughs> Тим паче для невеличкого ролика. Я думаю, що в принципі непогано. <laughs> Давно, якщо чесно, я чисто, знаєте... <laughs> Хто мені нахрен пише? В принципі, можу сказати лише те, що, в принципі, відос, кавер непоганий. Мені дуже сподобалось. Дякую <laughs> за таке, у мене аж олдскули звело <laughs> в якомусь сенсі. <laughs> Правда, я ніколи не знав назву цієї пісні, але я просто, ну, десь чув цей мотив, десь в далекому дитинстві, але <laughs> я ніколи в дитинстві не задумувався, що це, блін, взагалі за пісня.
Я такий, ну, ладно. Ну, добре. А на цьому якби я закінчую якби відос. Дякую, звичайно ж, своїм спонсорам каналу, які підтримують мою діяльність. Всього лише там можуть підтримати за 10 гривень, за 30, за 70 навіть є люди, які підтримують. Боже, дякую вам велике. Ви мої фаворити, можна так сказати. Також ще дякую, звичайно ж, всім, хто подивився цей відос, поставив вподобайку, підписався на канал, натиснув на дзвіночок, також написав коментар. А з вами був я, Ярослав. Усім па-па, мої черепашки.